Іван Білик помер у 2012-му. Цього року йому виповнилося б 85. Із цієї нагоди письменника та перекладача згадували в обласній бібліотеці імені Котляревського. Донині достеменно невідомо, коли саме народився Іван Білик. Традиційно роковини відзначають 17 січня, хоч у метриці вказана інша дата його народження – 1 березня.
Ми хочемо розповісти нашому молодому юному поколінню про те, що жив такий письменник, як Іван Білик, творив, що в нього є дуже гарна історична проза.
З-поміж найвідоміших творів Івана Білика – історичний роман «Меч Арея» та роман про життя української еміграції «Танго». Проте є багато інших вартих уваги творів, вважають у бібліотеці.
Дуже б хотілося, щоб наша молодь також прочитала його такі визначні романи, як «Дикі білі коні», «Не дратуйте грифонів», «Похорон богів».
Лауреатом премії Шевченка Іван Білик став лише у 1991 році. За Радянського ж Союзу його творчість зазнавала утисків.
Я знав, що книги знищувалися державою, я знав, що це якось так відбувалося, але я вперше побачив, що дійсно ця книга, якою він прославився, «Меч Арея», дійсно вона 5000 примірників було знищено.
Окрасою творчого вечора пам'яті Івана Білика стала постановка останнього інтерв'ю письменника у виконанні студентів Полтавського медколеджу.